Вітаю, друзі, канал FoodPoint. Сьогодні ми знаходимося на рідному Сихові, район Іскра. Сьогодні у нас на огляді ходок стрітфуд називається. Ми там взяли малий кебаб за сто п'ять гривень і взяли лаваш три сири за сімдесят п'ять гривень. По-перше, що я можу сказати, лаваш три сири дуже тонкий, але пахне дуже добре. Давайте спробуємо. Тут точно є моцарелла, якийсь твердий, твердий сир і що ще. На моє здивування, сир навіть тягнеться трохи. Тут є якісь овочі, тут є помідор і морква. Він взагалі, взагалі не солоний, соковитий, сир приємний, смачний, не солоний, але взагалі я би поставив балів сім з десяти. Лаваш я апрувлю.
Як ми бачимо, тут навіть є крафтова упаковка, хоча за таку ціну не мала би навіть бути. Запах більше притаманний, типу, як лавашу, якби на запах тут можна сказати, що тут навіть немає ніякої начинки. Що, куштуємо? Я відчуваю тут навіть якусь трошки гірчицю. Дуже класна соковитість за рахунок помідора. Сири тут, звісно ж, недорогі, але перекусити, я би навіть сказав, до пінного, зовсім навіть непогано. Тому за сімдесят п'ять гривень дуже навіть смачно, пахне добре, соковито, нічого не протікає, але лаваш справді, лаваш справді тоненький. За сімдесят п'ять гривень я ставлю лайк. Моя оцінка цьому лавашу вісім із десяти. Другим лотом на огляді у нас кебаб. Ми взяли малий, вартість його сто п'ять гривень. Також крафтова упаковочка. У розрізі ми бачимо чудову курочку, капустку, моркву і про-, проглядається ще солоний огірок. Пахне от чисто домашньою шавушкою, але трошки з бідною наповненістю. Лаваш теж так само трошки тонкий, але за сто п'ять гривень це дуже файна ціна, якщо ви хочете перекусити або студент. Куштуємо. Я вкусив зі сторони, де немає м'яса, але попередньо продавчиня спитала, чи потрібно додавати в кебаб гірчицю. Це таке своє, своє власне львівське ноу-хау. Куштуємо м'ясо. Насправді гірчиця перебиває весь соус і лише гірчицю відчуваю. М'ясо ніби смажене на пательні. Ой, огірок дуже несмачний. Огірок таке відчуття, що просто, ну, дуже такий солоний і відчуття, ніби він постояв. Якщо звідси прибрати огірок, то в принципі це таке відчуття, що ви склали собі вдома в лавашик якийсь бутерброд, там, в універ, в школу. В принципі, нормально. Але огірок дуже сильно портить і таке відчуття, що крім гірчиці тут соусу ніякого немає. Е, моя оцінка цьому кебабу п'ять із десяти.
Лаваш дуже м'який став, хоч і піджарений. Влад повністю назвав склад, тому мені залишилось тільки пробувати, що це таке. О, навіть є сята кукуруза. Соус несмачний, перебиває повністю гірчиця. Я навіть не розумію, що сказати, тому що це якийсь салат. Типа, знаєш, от от крабові палички з кукурудзою чи щось таке, і хтось. Це більше похоже на олів'є з кукурудзою. М'ясо точно не на цій штуці, воно більше як жарене реально на сковорідці. Я не розумію, що я їм. Я відчуваю тільки гірчицю і кукурудзу. Ой, вогурок дійсно не смачний. Парадичка в минулому лаваші була багато смачніша. Я повністю згоден з оцінкою п'ять. Лаваш approved, кебаб not approved.